Сьогодні у випуску про граничний термін сплати військового збору єдинниками та штрафи за його просрочення, про нову квотну кількість осіб з інвалідністю, цільові внески, штрафи за їх несплату та звітність, про появу нових кодів ДПІ у єдиному вікні та коефіцієнт індексації землі за 2024 рік для розрахунку плати за землю, про чергове продовження воєнного стану та зміни воєнних правил у 2025 році, про оподаткування посилок з-за кордону та чергові зміни у бронюванні та військовому обліку. Вітаю, я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської платформи №1. І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин, тож залишайтесь з нами, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Насамперед нагадаємо, що з 1 січня 2025 року закон 4113 зобов'язав фізосіб-спрощенців сплачувати військовий збір за себе. Йдеться про підприємців першої, другої та четвертої груп єдиного податку. Сплатити військовий збір у розмірі 800 гривень таким ФОПам потрібно на бюджетний рахунок за кодом класифікації 11 011 700 у строк до 20 січня. За повідомленням податківців, реквізити рахунків для сплати податків та ЄСВ все ж таки не змінилися. Актуальні бюджетні рахунки розміщені на нашому сайті, сайті Держказначейства та на веб-порталі ДПС. Полегшить пошук потрібного рахунку для сплати військового збору спеціально розроблена нами інструкція, як ФОПу першої, другої, четвертої групи єдиного податку знайти рахунок для сплати військового збору. Зверніть увагу, що розрахунковий рахунок для сплати військового збору ФОПами за себе єдиний для всієї області. Розбивки по районах, містах чи територіальних громадах не передбачено. Який код виду сплати вказувати підприємцю для військового збору і що саме писати в призначенні платежу, наші експерти роз'яснили у консультації сплата військового збору ФОПам, як заповнити призначення платежу платіжки. Знайдете її на нашому сайті. Хто ще не встиг зробити платіж, радимо не зволікати. Часу критично обмаль, а ціна питання – штраф та пеня. Зокрема, за несплату чи несвоєчасну сплату військового збору ФОПам першої та другої груп загрожує штраф у розмірі 50% ставки збору. У 2025 році це 400 гривень. Утім, є категорії, які можуть на деякий час розслабитися. Серед пільговиків зі сплати військового збору єдинники першої та другої групи з територій бойових дій або тимчасово окупованих територій, спрощенці першої та другої груп на час відпустки впродовж одного місяця на рік та хвороби тривалістю 30 і більше календарних днів, підтвердженої витягом з єдиного реєстру лікарняних. Мобілізовані ФОПи.
Завжди вчасно сплачувати податки та збори, а також звітувати допоможе наш зручний та безкоштовний календар бухгалтера. Віримо, він стане вашим основним інструментом у роботі. 15 січня парламент прийняв закон щодо прав осіб з інвалідністю на працю. За цим законом роботодавець на власний вибір працевлаштовує квотну кількість осіб з інвалідністю з облаштуванням їм за потреби робочого місця або сплачує щокварталу цільовий внесок на підтримку працевлаштування осіб з інвалідністю. Квота за працевлаштування за новим законом становить одне робоче місце для роботодавців зі штатом від 8 до 25 працівників. 2% робочих місць для роботодавців з основним видом діяльності реабілітація осіб з інвалідністю, навчання таких осіб або догляд за ними. 4% робочих місць для роботодавців зі штатом понад 25 працівників. Цільовий внесок ініціатору закону подають під соусом альтернативи штрафів за невиконання квоти. Наразі такі штрафи встановлено в розмірі від 0,5 до 1 середньої річної зарплати за кожне незайняте особою з інвалідністю робоче місце. Розмір внеску роботодавець розраховуватиме з показників кварталу, за який його сплачуватиме. Платіж дорівнюватиме добутку 40% середньомісячної зарплати у відповідному кварталі, розрахованої на одного працівника, кількості місяців у кварталі, різниці між встановленою квотою і середньообліковою кількістю працевлаштованих за квартал осіб з інвалідністю. Про нарахування, обчислення та сплату внеску роботодавець звітуватиме до територіального органу пенсійного фонду за основним місцем обліку. Форму звітності ще має затвердити пенсійний фонд. Попередньо потрібно буде також стати на облік у відповідному органі пенсійного фонду як платник внеску. Базовий звітний період дорівнюватиме календарному кварталу. Водночас, згідно з порівнювальною таблицею до законопроекту, підготовленого до другого читання, роботодавці подають звітність про нарахування і сплату внеску у строки, встановлені законом для подання звітності зі сплати ЄСВ, та сплачують внесок протягом 10 календарних днів, що настають за останнім днем граничного строку подання такої звітності. З 2025 року ЄСВ звітність подаватимемо щомісячно, тому ж маємо суперечність, яку, напевно, законодавці виправлять. До 1 січня 2026 року, коли в цілому запрацює закон, часу для цього достатньо. Пенсійний фонд здійснюватиме і контроль, тобто перевірки за сплатою внеску та звітуванням, накладатиме штрафи за порушення. Йдеться про штрафи у таких розмірах: за несплату або несвоєчасну сплату внеску 7% своєчасно несплачених сум.
За донарахування органом пенсійного фонду або платником несвоєчасно нарахованого внеску 10% до нарахованої суми за кожний звітний період, але не більше як 50% суми до нарахування. За неподання, несвоєчасне подання, подання не за встановленою формою звітності щодо внеску 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян – 170 гривень. Зауважимо, що вимоги про дотримання квоти з працевлаштування осіб з інвалідністю або сплати внеску за її невиконання поширили не тільки на приватні підприємства, а й на державні органи, державні та комунальні підприємства, установи і організації. Акумульовані кошти роботодавців як приватного, так і публічного сектору витрачатимуть винятково на заходи з працевлаштування, навчання та соцзахисту людей з інвалідністю. При цьому пільги, передбачені податковим кодексом для підприємств та організацій, які засновані громадськими об'єднаннями осіб з інвалідністю, зберігаються. Докладніше про зміни розповімо в окремому матеріалі, щойно з'явиться текст закону. Стежте за нашими оновленнями, щотижневими підсумками та листами. До речі, запрошуємо 22 січня на безкоштовний онлайн-інтенсив з Тимуром Алієвим. Зарплатна звітність за четвертий квартал і заповнення додатків 1 і 4 ДФ, щомісячна зарплатна звітність, додаток Д5 та кадрові документи. Посилання на реєстрацію шукайте під відео. ДПС оновила програмне забезпечення «Єдине вікно». Оновлення включає нові форми статистичних звітів, зокрема про ціни виробників, товарооборот, торгові мережі, виробництво продукції тваринництва, а також оновлений довідник податкових інспекцій станом на 3 січня 2025 року. Коди ДПІ з цього довідника використовуйте під час подання звітності та інших електронних документів до податківців. Пам'ятайте, оновлення сумісне лише з релізами системи версії 1.33. Усі персональні налаштування та довідники користувача залишаються незмінними після встановлення. Новий комплект програмного забезпечення доступний для завантаження на сайті ДПС. Якщо ж маєте запитання з бухобліку та оподаткування, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповідь від 15 хвилин до 24 годин. За інформацією Держгеокадастру, коефіцієнт індексації нормативної грошової оцінки земель за 2024 рік становить 1,12. Його застосовують до всіх категорій земель і видів угідь та вираховують кумулятивно залежно від дати попередньої оцінки. Витяги, сформовані до 16 січня 2025 року, потребують перерахунку із застосуванням нового коефіцієнта. Зважте на цей показник, коли обчислюватиме плату за землю та єдиний податок для четвертої групи під час складання податкової звітності на 2025 рік. Інструкції на нашому сайті допоможуть правильно задекларувати на поточний рік плату за землю, єдиний податок ФОПами та юрособами четвертої групи.
Також пропонуємо 20 січня завітати на майстер-клас, де ви дізнаєтесь про зміни фіскального чека, облік РРО програмного РРО у 2025 році та звітування самоаудит декларацій ФОПів за 2024 рік. Реєстрація за посиланням під відео. Строк дії воєнного стану та загальної мобілізації в Україні продовжили з 8 лютого 2025 року ще на 90 діб, тобто до 9 травня. За відповідні закони Верховна Рада проголосувала 15 січня 2025 року. Нагадаємо основні воєнні правила, які у зв'язку з цим також продовжують діяти для бізнесу, роботодавців та працівників. Так, на час воєнного стану діють інші строки реєстрації податкових накладних і розрахунків коригування. Граничним днем для реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування за першу половину місяця є 5 число наступного місяця, а за другу половину – 18 число. Причому операційний день для реєстрації ПН та РК, на який припадає граничний строк їх реєстрації, триває з 0 годин 00 хвилин до 24 годин 00 хвилин. Під час війни маємо й менші штрафи за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних та розрахунків коригування. 2%, 5%, 10%, 15% та 25% суми ПДВ залежно від строку такого порушення. Для прикладу, у мирний час санкції становили 10%, 20%, 30%, 40% та 50% відповідно. Утім, зверніть увагу, що воєнну пільгу про добровільну сплату ЄСВ для ФОП за себе з 1 січня 2025 року скасовано. Підстава пункт 3 прикінцевих положень закону про державний бюджет України на 2025 рік, тобто пільгою можна було скористатися у період з 1 березня 2022 року до 31 грудня 2024 року. Тепер підприємці знову мають обов'язково сплачувати ЄСВ за себе. У період дії воєнного стану відсутні святкові та неробочі дні. Не діють норми трудового законодавства щодо тривалості роботи напередодні святкових, неробочих і вихідних днів, перенесення вихідних. Відтак, роботу в ці дні оплачують працівнику у звичайному розмірі без будь-яких подвоєнь та привілеїв. Маємо нюанси і щодо відпусток. Зараз роботодавець може обмежити тривалість щорічної відпустки за поточний робочий рік 24 календарними днями та відмовити у наданні використаних відпусток за попередні роки. Також дозволено відмовити у відпустці працівникам на об'єктах критичної інфраструктури, виняток відпустки у зв'язку з вагітністю та пологами для догляду за дитиною до 3 років. Водночас працівник може попросити про неоплачувану відпустку на 30 днів, а не 15 днів на рік, як було у мирний час. Роботодавець зобов'язаний надати працівникові, який виїхав за кордон або набув статусу ВПО, на його вимогу відпустку без оплати до 90 днів. Якщо внаслідок військової агресії неможливо надання та виконання роботи, допустиме тимчасове призупинення дії трудового договору. Трудові відносини при цьому зберігаються, хоч і не оплачуються. Про це роботодавець і працівник мають повідомити один одного у будь-який доступний спосіб.
Данило Гетманцев подав на реєстрацію у парламенті два законопроекти про оподаткування податком на додану вартість та митом поштових відправлень в Україну. Вони передбачають оподаткування ПДВ 20% усіх посилок з-за кордону, незалежно від вартості. Ввізне мито з посилок справлятимуть лише у разі, якщо вартість товарів перевищує 150 євро. Не оподатковуватимуть ПДВ лише посилки з товарами вартістю до 45 євро за умови, що фізособи надсилатимуть їх без будь-якої оплати та без комерційної мети. Для полегшення адміністрування ПДВ та пришвидшення оформлення посилок на митниці ініціатори проєктів пропонують запровадити можливість сплати ПДВ безпосередньо постачальником товарів або маркетплейсом, іншою подібною платформою, за сприяння якої відбувалося постачання такого товару. Нову митну декларацію для товарів із незначною вартістю з набором даних, аналогічним митній декларації H7, яка діє у країнах ЄС. При цьому наявні зараз форми документів для декларування посилок зможуть використовувати і надалі. Відповідні зміни внесуть до митного та податкового кодексів. Із 22 січня 2025 року підприємства зможуть бронювати працівників на порталі «Дія» без очікування в 72 години. Тобто в режимі реального часу. Актуальне бронювання діє до 28 лютого 2025 року, але можна скасувати його завчасно та оформити нове без перерв. Тобто, якщо ваше підприємство вже підтвердило статус критичності, то можете не чекати березня для перебронювання працівників. Подавайте списки з 22 січня та отримайте відповідь швидше. Алгоритм на порталі «Дія» той самий. Перше, зайдіть до кабінету громадянина та оберіть «Подати заяву». Друге, вкажіть дані кандидатів для бронювання. Третє, підтвердьте, що зарплата працівника становить 20 тисяч плюс. Четверте, перевірте заяву та підпишіть. Тож, перевіряйте статус свого підприємства і готуйте списки працівників заздалегідь. Так уникнете небажаних затримок та несподіваних сценаріїв. 15 січня президент України підписав закон номер 4197, згідно з яким при досягненні 17 років юнаки з 1 січня до 31 липня повинні стати на облік через Резерв Плюс або шляхом особистої явки в ТЦК. Громадяни, які не стали на військовий облік призовників у зазначений період, братимуть на такий облік тільки після особистого прибуття до ТЦК з одночасним притягненням до відповідальності із досягненням 18-річного віку. Тобто повинні будуть сплатити штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень. За цим законом жінки, придатні до військової служби, зможуть стати на облік добровільно.
14 січня 2025 року Кабмін дозволив бронювати працівників державних та комунальних медзакладів у повному обсязі замість установлених раніше 50% від загальної кількості військовозобов'язаних. Цього ж дня урядовці схвалили відсрочку від мобілізації для рідних осіб, зниклих безвісти під час захисту України та дії воєнного стану. Докладніше про ці та інші зміни читайте на нашому сайті. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської платформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження, а ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.